У Чернівцях відбулися змагання з workout. Це вуличні тренування, які базуються на вправах із власною вагою, де основний акцент робиться на розвиток сили і витривалості. На Буковині такі тренування стають все популярнішими. Минулими вихідними в мікрорайоні «Гравітон» провели індивідуальні та колективні змагання між воркаутерами. Команда-переможець отримала головний приз – сертифікат на облаштування спортивного майданчика особисто від Віталія Михайлішина. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Новоселиця за здоровий спосіб життя!
За здоровий спосіб життя.
Артем і Микола на змагання приїхали з Новоселиці. Юнаки займаються workout, де доводиться. Особливість тренувань у тому, що тут повна свобода дій. Немає режиму, займаєшся з ким хочеш, де хочеш і коли хочеш. Але хотілося б, зізнаються воркаутери, тренуватись більш професійно.
В Чернівцях важко знайти майданчики. Ось на цьому місці я перший раз, мені дуже сподобався цей майданчик. Тут є все, що потрібно. Це єдиний майданчик, який я бачив в Чернівцях, саме норм... ну, такий гарний.
Щоб більшість приходили сюди на спортмайданчики не попити пиво і покурити, а позайматися спортом.
Олег Горішний workout займається два роки. Тренування змінили його не лише ззовні, а й внутрішньо. Каже, став більш впевненим та цілеспрямованим у житті.
Це вже як е, мій стиль життя. Я вже отак, у мене як на автоматі, я просто виходжу з дому кожен вечір і займаюся чисто для себе. Виходжу, стараюсь е, в такі дні, коли багато людей є, дітей, вони дивляться, що я роблю, і пробують повторити те саме. Це моя головна ціль.
Результат вже є і на цьому майданчику.
Я буду сюди приходити і займатися.
Workout займаються юнаки, утім дівчата теж не хочуть пасти задніх.
Ну, ми більше е, з дівчатами пробуємо на розтяжки, на більш такі, е, тобто силовими вправами ми не займаємося, ну, все ж таки більш до жіночого, але наші хлопці нас якби е, надихають на якісь подвиги, надихають е, чимось займатися, щоб виглядати е, на рівні з ними.
У неділю в Чернівцях відбулися командні та індивідуальні змагання з workout. Провели його Чернівецька федерація воркаутерів та Буковинська асоціація молоді.
Этот турник, на самом деле, который здесь сегодня установлен, он универсальный. Ребята самостоятельно в федерации изготовили схему этого турника, нашли, как он должен, из чего он должен состоять. состоять. Мы сварили эту конструкцию. Конструкция и вообще соревнования были проведены при поддержке Виталия Михайловича. Он нам помогает постоянно в таких мероприятиях.
Віталій Михайлішин теж завітав на змагання. Юнаки спершу продемонстрували, на що здатні самі, а потім запросили на перекладину і керівника міста. Віталій Михайлішин виклик прийняв.
Workout, він не має вікових категорій. В ньому можуть займатися як діти, так і е, середній вік, так і дорослі люди. Віталій Михайлішин, я думаю, у нього хороші перспективи. Е, Займатися workout ніколи не пізно. Головне, головне бажання.
За свої старання Віталій Михайлішин отримав воркаутівську футболку. Політик зазначив, що здоровий спосіб життя має підтримуватись на загальнодержавному рівні.
Ми будемо встановлювати такі спортивні майданчики в дворах нашого міста. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що спорт дає можливість досягати якихось успіхів і в спорті, і, і в роботі. Так що всім вам бажаю здоров'я, займайтеся спортом, успіхів, а ми будемо підтримувати всі починання молодих спортсменів.
Хлопцям така ідея до вподоби, вони й самі обіцяють популяризувати workout у Чернівцях.
Ми, у нас в планах е, цей турнік е, переносний е, влаштовувати на е, різних площах і робити такі показові виступи і залучати народ займатися спортом.
Переможцем індивідуальних змагань став Василь Гайдабура. Каже, для нього перемога не головне, бо тренування змінили його життя.
Я відчуваю себе сильнішим, е, кожного дня повний енергії, хворію дуже рідко, тобто абсолютно взагалі задоволений повністю.
Його ж команда під назвою «Спарта» перемогла у колективних змаганнях. Їм Віталій Михайлішин вручив ексклюзивний дарунок – сертифікат на облаштування спортивного майданчика у їхньому мікрорайоні. Алла Ситарвітовська, Василь Пантя, теми дня, Т В А.